Єдина офіційна дружина Пікассо – українка. Цю історію мало хто знає, а дарма. Ольга Хохлова народилася в Ніжині. Вона була балериною в трупі Сергія Дягілєва і танцювала на сценах Європи. У 1917 році в Римі вона зустріла молодого художника, що тоді тільки починав світову кар'єру. Його звали Пабло Пікассо. Він закохався миттєво. А вона стала його першою дружиною, натхненницею і єдиною жінкою, з якою він офіційно одружився. Їхнє весілля відбулося 12 липня 1918 року в Парижі. Саме завдяки Ользі Пікассо на деякий час полишив кубізм. У його картинах з'явилися тепло, симетрія, м'які лінії. Він малював її портрети — не символічні, а справжні. У її постаті – любов. Пізніше їхній шлюб дав тріщину. Вони розійшлися, але він так і не розлучився з нею офіційно. Після того, як вона пішла з життя у 1955 році, Пікассо вже ніколи не малював жінок із тією ж ніжністю. Жодна з наступних коханих не з'явилась на полотнах так, як Ольга.